Як ви знаєте, я люблю критикувати життя значно більше, ніж кіно, але надто вже, знаєте, неймовірною здалася мені сцена з рестораном.
Тобі кіно хоч сподобалося?
Так, непогано. Ну, а та сцена в ресторані. Ну, в реальності так не буває.
Варя, припини, ти так довго не витримаєш.
Тож я вирішив провести таке собі невеличке розслідування і розібратися, чи бодай теоретично могло таке статися. Отже, перше, на що варто звернути увагу, те, що нам відразу кажуть, що проєкт було завершено на 5 місяців раніше, ніж планувалося, що вже саме собою викликає питання, бо ж це не горезвісний совок, де була п'ятирічка за 3 дні. Але виключно в рамках сюжету фільму, окей, припустімо. В такому разі це означає, що для того, аби закінчити проєкт швидше, в хід пішла люта економія і в першу чергу на заходах безпеки та кваліфікації залучених співробітників. Можливо, також було використано недостатньо якісний метал та інші матеріали при будівництві. По-друге, якщо звернутися до такої науки, як спротив матеріалів...
Обожнюю його, але який же він клятий зануда.
Так, я знаю, що я трохи душню, потерпіть ще трохи. Отже, ще одним фактором, який міг спричинити подібну катастрофу, могли стати помилки у проєктуванні, наприклад, у конструкції балок, які мали утримувати всю ту платформу на висоті. Ще один момент, який викликає питання, це руйнування скла, яке мало бути загартованим для того, щоб витримати вагу усіх, хто там всередині вигарцьовує. Відтак, ота маленька бурулька з люстри, навіть якщо вона була кришталева, вона б не змогла порушити цілісність скляної підлоги. Хіба що, знову-таки повертаючись до помилки у розрахунках, якщо ось ця скляна поверхня знаходилася під нахилом буквально у хоча б кілька міліметрів, це теж могло б спричинити проблеми. Однак найфантастичніший момент – це ота монетка. По-перше, нам кажуть, що вона залетіла у вентилятор, його заклинило і почалася вся ота ланцюгова реакція. Я, звісно, не експерт, але мені здається, що настільки великий вентилятор, та він би її виплюнув. Я ще розумію, якби вся ця система, вона керувалася комп'ютером, і вона б залетіла у системний блок, щось там закоротило, і від цього злетіло налаштування і полетіла вся система. Окей, це було б ще плюс-мінус правдоподібно. А для того, щоб через неї заклинило залізничну колію, та вона, блін, мала бути з адамантію.